Мамка, скільки можна спати? Відкривай двері.
Мусічка, ти чого шкребеш двері?
Так, Муся, так не гарно. Ой, подумаєш, то не треба двері закривати було. Ну, то вставай вже, мамко. Нас треба випускати на вулицю на променадік. Да, треба випускати.
А я ще хочу поспати тільки п'ять годин ранку.
Ну і що? А я хочу на вулицю. Вставай. Ти вчора, сьогодні ми вирішили збудити пораніше. На годину, чи на дві. Та, мамка, давай, вже виспались. Ну, давай вставай.
Ой, встаю.
Ти давай вставай. А то ж треба перевірити обстановку на вулиці. А, Сонька, ти чо туди виліз? А ну злазь, злазь. Опа! Побігли. Та що, вставати не будеш, ні? Ну, може, випустиш нас? М?
Мусічка, який в тебе хвостик гарний.
На, гарно, я знаю, Рижуля казав. Знову Рижуля, що ти до нього вчепилась? Я не вчепилась, він до мене в гості ходить. На побачення. Ой. Мамка, я вже вморився. Давай, вставай, дуже й прапор треба піднімати. Встала, встала, пішли, сонечок, швиденько. А ти чого тут сидиш? А мені сюди хочеться. Та ну, пішли, пішли. На волю, на природу, що там, мамка? Давай прапор піднімати. І прапор. Куча твоя, вважаю піднято. Не забувайте, що завтра п'ятниця, а післязавтра субота, неділя. Ура! А я всіх вітаю з цим чудовим прекрасним сонячним днем. Ваша Муся Цьомки-Бовки пока. А я вітаю всіх. Сонячним днем. Ваш Сонік, Цьомки-Бовки пока.